Граблі сонечко. П'ятерка. Опять же, натяжна пружина для ходження по полю на рівностях. Плавитель, ножка на великі і малі яблучка на тракторі. Система досить проста. На нових граблях часто ламаються оці от, як би сказати, трубки держащі. Просто розриває їх і інколи требує заміни. Проста рама, вилки. Двойна функція збирання та обертання. Такого більше нічого.